Дмитро, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник команди B один. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою над е, командою Ф К Діч. Е, Початок гри був відверто не за вами. Розпочала гру і заволоділа ініціативою команда Діч, але ви переломили хід завдяки, напевно, своєму класу гри. Е, Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри і скажи, завдяки чому саме ви сьогодні здобули впевнену е, другу вже перемогу у Кубку Києва.
Е, Ну, хочу сказати, що у нас збору не було, вісім чоловік було. вісім чоловік тільки, тільки зібралося. Ну, як, як з нас ві- вічна проблема, ми не можемо зібратися перві минут п'ять-сім. Потім зібралися, у нас колектив бойовий, е, зібралися, переламили ход, хід дій е, і почали грати свій футбол. І показали. Ну, я вважаю, що ми просто виграли на класі. Просто на класі, якби. Ну, я не, не в обиду суперника, но виграли, считаю, на класі, тому що, якби, якщо ще би програли, <laughs> це можна було б зніматися з турніру. <laughs> Так що так. А так, якби, я вважаю, заслужена наша перемога. Е, Всім дякую. Спасибі.
Е, Відзначи, будь ласка, декількох кандидатів на звання, можливо, сьогоднішнього леву матчу, якщо є такі. Можливо, Нескей або Мельник.
Е, Коль. Е, Мельник і два. Мельник і, і Коля. І Ніколай.
Е, Згуртюк, так?
І Згортюк, у нас Ні- Ніколай, одні Ніколаї сьогодні хорошо грали.
<laughs> А як на рахунок власної кандидатури?
А власне кажучи, ні, ну я сьогодні вам скажу так, я сьогодні грав третю гру, то я вже в кінці вже еле-еле вже доігрував.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Да. Дякую, спасибо. Спасибо, дякую.